Урок «Я досліджую світ». Є лише один одяг, з якого ніколи не виростаєш. Це твоя шкіра. Вона росте разом з тобою і захищає від мікробів. Шкіра міцна і гладенька. Давайте доповнимо з вами речення. На голові в мене росте волосся, правильно. На обличчі над очима ростуть брови, вірно. На повіках ростуть вії, правильно. На пальцях рук і ніг швидко ростуть нігті, так. А давайте поміркуємо, чому щодня потрібно митися? Мова зараз іде і про руки, і про обличчя. От чому щодня ми там вмиваємося, чистимо зуби? Волосся потребує особливого догляду. Мийте його спеціальними засобами та розчісуйте щіткою. Довге волосся починайте чесати від кінчиків. Усі зачіски мають бути зручними. Волосся не повинне закривати очі. Чому? Зазвичай ми ходимо до перукаря, щоб він нас підстриг, так? Або робимо такі зачіски, які не закривають наші очі. Так? Банально, щоб нам було зручно, так? Це наша гігієна. Волосся обов'язково потрібно мити. Пам'ятайте про це. До речі, цікаво знати, що вії на повіках захищають очі від пилу, вологи, піску, комах. На верхній повіці може вирости близько ста дев'яноста вій. Довжина вій у людини до одного сантиметру. Володарями найдовших і найтовстіших вій на планеті вважаються верблюди. Ось така невеличка в нас цікавинка, дітки. Зараз давайте виберемо ті предмети, які необхідні для догляду за тілом. Рушник. Так, давайте роздивимось всі предмети з вами для початку. Оберіть з них ті, які потрібні для догляду за тілом.
Рушник, так, мочалка, гребінець, зубна щітка, шампунь, мило. Правильно. Скажіть, будь ласка, а які з цих предметів ви ні за що не дасте користуватися іншій людині? Які предмети з іншою людиною ділити не можна? Тисніть на паузу і поміркуйте. Прочитаємо з вами віршик. Оком не побачиш, тільки в мікроскоп. Цю малу істоту на ім'я мікроб. Він буває різний, але часто злий. Тому перед їжею руки завжди мий. Мило допоможе, щоб утік мікроб. Так ти вбережешся від бридких хвороб. На сторінці вісімдесят дев'ять у підручнику прочитайте оповідання про хлопчика Джоні. Поміркуйте, чому потрібно мити руки? Щоб вони були чисті, правильно, щоб не було мікробів, так, щоб ми цими руками не занесли мікроб собі в організм. Ось дивіться, коли потрібно мити руки? Перед їжею обов'язково. Після прогулянки, так. Після гри з тваринами обов'язково, діти, на шерсті тварин знаходиться дуже багато мікробів різних, які нам не потрібні. Після туалету, вірно? Після грошей обов'язково, дітки, гроші – це такий перехідний елемент, який бувають в руках, ну, у будь-якої людини. Ви не знаєте, в якої людини гроші були в руках е, минулого разу, тому обов'язково миємо руки. Поясніть, а чому не можна так робити? Що роблять дітки на картинці? Погляньте. Мило та мікроб.
Де квітують пишні квіти, де ростуть слухняні діти, неохайний Петрик жив, з милом зовсім не дружив. Брудні руки та обличчя, замазурений весь лоб, тому в Петі на долонях виріс злий, страшний мікроб. Хлопчик й далі не вмивався, а мікроб все ріс і ріс, і вже скоро з-під мікроба стало видно тільки ніс. Мікробом Петя всіх злякав, друг Сашко його прогнав, і мама сина не впізнала, за кактуса його прийняла. І заплакав хлопчик Петрик, сльози капали на светрик, злий мікроб йому кричить.
Перестань мене мочить. Не люблю води і мила.
І Петю думка осінила. Побіг додому, намилився, чистенькою водою вмився. Мікроб з долоней покотився і у воді весь розчинився. Став наш Петя гарним дуже і промовив.
Знаєш, друже, щоб мікроба обхитрити, треба руки з милом мити. Таки так.
Ось такий сьогодні у нас повчальний мультик, дітки. За малюнками спробуйте розказати, чого бояться мікроби.
Якщо
Бути здоровим – умивайся. Про це не втомлюються нагадувати вихованці Харківського зоопарку. До гігієнічних процедур тварини ставляться відповідально і приділяють їм багато часу. Наприклад, приматам підтримувати чистоту допомагає грумінг – догляд за волосяним покровом.
Цей процес полягає у взаємному обшукуванні шерсті. І на перший погляд може здатися, що таким чином примати вишукують паразитів. Насправді ж наявність паразитів у здорових особин явище рідкісне, і крім гігієнічної складової, грумінг відіграє дуже велику соціальну роль, він потрібен для підтримки відносин у групі. Так само, як шерстю приматів, великої уваги і догляду потребує пір'я птахів. Перебираючи пір'я дзьобом, птах таким чином зволожує його спеціальним жиром, пір'я стає еластичнішим, відповідно, воно захищене від вологи і бруду. Крім того, вспушене пір'я птахів допомагає підтримувати оптимальну температуру тіла птаха.
Представники сімейства котячих, додає Жанна Сивуха, ретельно і довго вилизують свою шерсть. Щойно прокинувшись, лев Річард відразу переходить до процедур краси. Цар звірів із самого ранку прагне виглядати відмінно.
Тигр Єлисей, зважаючи на молодий вік і грайливий характер, віддає перевагу грязьовим ваннам. Велике кошенятко борсається у грязюці, отримуючи від цього колосальне задоволення і користь. Адже навіть грязюка корисна, це підтверджують свині. Бруд тварини використовують для боротьби з паразитами, тому грязьова ванна за своїм ефектом неначе душ. Справжній душ із шланга по кілька разів на день приймають наші слони, а у Нетенді після купання слони обсипаються піском. Кірочка, яка утворюється в результаті пісочної ванни, вберігає шкіру від опіків і укусів комах, неначе захисний крем.
Так само піску, як засобу гігієни, віддають перевагу антилопи та шиншили, кажуть їхні кіпери. А ось хто щосили демонструє свою охайність, так це єноти Мен і Шоу. Тварини ретельно миють лапи і перш ніж щось з'їсти, жваво полощуть їжу. Це варто взяти на озброєння всім, кажуть в зоопарку, відповідально ставитися до свого здоров'я і не нехтувати водними процедурами, адже чистота – запорука здоров'я. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські известия.
Ось так у нас різняться правила особистої гігієни з тваринами, вони зовсім у нас різні з ними. Запам'ятайте, якщо людина дотримується правил особистої гігієни, тоді вона здорова. Ну, <laughs> звісно, що ми з вами не тваринки, якби ми кожного дня милися у бруді, так, ми б з вами давно вже захворіли, це нам точно не підходить. Але ось, бачите, деяким тваринкам підходить. Тож, дітки, дякую вам за сьогоднішній урок. Надіюсь, ви дізнались багато цікавого. Попрацюйте з інтерактивним завданням.